Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, дуже багато коментарів по поводу, получається, яке купити навісне до міні-трактора, там Шифенга 240-го, 244-го, хтось до 350-го Еля запитує. Ну, до різних там шифенгів, так як люди, видно, бачать, що я там більш ну, по шифенгах, як то кажуть. У мене самого шифенги, і там все допрацьовую по шифенгах, ну і запитують, що краще купити. Ну і постійно відповідаю, то там хтось у приватні повідомлення пише, хтось там в коментарях. Ну і думаю, зніму таке відео, хтось по пошуку, можливо, знайде. І що я там можу рекомендувати, з чим я мав свій досвід. Ну от, хочу трошки, виходить, розказати. Так, ну що ж, буду більш, як то кажуть, склонятися 240 без ведучого передка і 244. Все навісне, яке до 244-го підійде до 354-го. От. Яке до 240-го більш буде підходити до 350-го або 350-го L. Як щось там таке, то я буду більш-менш наголошувати. Трошки тут ось, як то кажуть, собі шпаргалку зробив. От, щоб, ну, як то кажуть, менш путатися. Так, ну що ж, получається, купили ми трактора. Що перше потрібно всім орати зразу? Так, плуг, значить, потрібний. Ну, для 240-го я саме більш рекомендую 1.30 з передплужником плуга. Зараз вставлю фотографію, як воно буде виглядати. Приблизно ось такий плуг я буду рекомендувати, так як дійсно я бачив, як він оре, і сам один час, получається, пробував орати, коли суха погода чи ще щось, чи десь під горку потрібно, оцей плуг дійсно підходить. Ну, довантажувач в будь-якому випадку я рекомендую зробити зразу довантажувач задньої осі, з ним він впевнено оре. Для повного привода він не потрібний. Вже там дуже багато хто щось казав, він не потрібний. Все-таки краще і легше плуг настроїти без довантажувача. Або для 240-го я ще рекомендую 2.20, ну це так, де земля рівненька, чистенька, постійно обробляються городи, щось новину якусь чи щось якусь таку гарну стерню ви їм не заорите. Краще 1.30.
Так, для 244-го я рекомендую саме краще це 2,25 з передплужниками. Це дійсно хороший плуг. От, там по типу Бомет, Вепер, там зараз Заря продає магазин Планета Залізяка. От. Або звичайний 2,25 можна взяти, допрацювати самому передплужниками, або якщо городи постійно обробляються, мало зелені стерні, можна, в принципі, також ним працювати без передплужників. Або 1,35 з передплужниками. Для 240-го він великий, 244 з передком він його тяне. Ось так. Ну і ці всі плуги для 354-го також підходять. Для 350-го L також 2,25 можна брати із довантажувачем, він його буде тягнути, якщо нема великих перекосів або сильного песку. Так, з плугами розібралися. Слідуюче, що ми виорали землю, потрібно її заборонувати, заскородити, хто там як називає. От, про борони давайте поговоримо. Для 240-го я рекомендую три кінних середніх борінки. Такі я тягаю. От, і він, в принципі, їх нормально тяне. Хтось скаже, можна більше, да, ну якщо в свіжу орану землю потрібно заїхати або під якусь горку, він буде буксувати, ви більшого не потягнете. За що того, що заднє колесо вузьке, малий має діаметр всього 20, 7,5 на 20, воно просто тоне і буксує, і виходить, що нагрузка з боріньми по свіжо ораній землі більша, як з самим плугом. От це я вже перевірив. В принципі, більше нічого такого не буду рекомендувати для 240-го. Для, получається, 244-го я можу рекомендувати 3, 4 або 5 борін кінних середніх. Він їх нормально тяне, буде тягнути і більшу площадь можна зробити, або дві тракторні борони. От, великі такі, виходить. Дві тракторні він також спокійно буде тягнути. Так, слідуще, хтось буде боронувати, комусь потрібно перефрезерувати землю буде. От, по фрезі. От. Для цих тракторів саме нормально підходить 1,4 метра захват. Чистих по ножах, метр 40, скажімо так, фреза. Там виробника, то я не буду рекомендувати, так як сам фрези не маю, просто по людях бачив. В кого нема коштів, в принципі, метр 25 можна брати, на розтяжках чуть змістити одну сторону, щоб перекривало, ходити по кругу. Так я колись дядька брав, в принципі, метр 10 фрезу, і також так працював, нормально воно все тяне. Дуже багато дивлюся, там коментарі читаю під іншими чужими відео, як то кажуть.
Ну, завжди читаю коментарі, стараюся. І виходить, хтось там на 244-му фрезерує, і хтось запитує, а яку ж все-таки взяти фрезу для 240-го? І починають писати там: о, для нього лучше 1,25 м, більшу не рекомендую, він її не потягне, 244-му да надо 140-ва фреза. Люди добрі, ну ви розберіться, один той самий двигун, причому тут той повний привід. Фреза сама по собі підпіхає трактор, от, даже по мокрій землі, двигун то ж той самий. От я що хочу сказати, ну, просто потрібно подумати, фреза немає різниці, можна брати ту і ту. Навіска її підніме так же ж само. В принципі, для 354-го, тут трошки зупинюся, можна брати 150-ту фрезу, спокійно він також і потягне. Або 1,40 м. Це все залежить від вашого гаманця. Так, що ж, по культиватору давайте розберемося. Я саме цим трактором тягаю культиватор перероблений, получається, міжрядний із трьома борінками на 5 лап. Він цей трактор, в принципі, його тяне нормально, але, допустим, якщо десь хочеш глибше або під гору, трактору вже важко. От. В принципі, ще можна рекомендувати 7 лап, но не більше. Не більше. Так це є. Тут все залежить, дивіться, якщо у вас каток ззаду за культиватором, можна брати, допустим, 7-9 лап. Якщо у вас будуть 3 боринки, то 5-7 лап не більше, тому що буде дуже тяжко. Самі борони дають також великий супротив. От, з катком культиватор набагато легше їде, оце я вже знаю, в принципі, бачив у товариша. От, так що тут потрібно дивитися, з чим ви будете тягати, ну, який саме культиватор, на яку глибину будете обробляти і чи у вас городи не під горку. Ось так. Далі по сажалці давайте зупинимося. Уже обробили землю, як то кажуть, потрібно садити картоплю. Для 240-го я можу рекомендувати сажалку 1,60 типу Бомет. Ось фотка її. Дивіться, в нас тут одна людина купила таку сажалку до 240-го, зробила кріплення, змістила. 240-й її тягає спокійно. Собі повненько насипали картоплі і по кругу собі можна з центра города розрахувати чотенько і поїздити. Або ж в одну сторону. І все класно садить, мало місця потім для зберігання займає.
Ну, це все залежить від ваших планів і від вашого також гаманця. Якщо ви плануєте потім більший трактор купувати, то, звісно, зразу потрібно брати 2 по 60 сажалку, скажімо так, метр 20. І це є. Але будете 240-м ви її тягати там два мішки картоплі не більше. Так, з цього я починав, так як знав, що колись або буде трактор з передком, або якийсь більший трактор. В принципі, він її тяне, піднімає, ну вже якщо більше картоплі, він просто буксує, або під горку також я її не міг садити. Там у нас є городи на підйом, як то кажуть, то задом здавав і постійно такі з гірки можна було їм працювати. Так, для 240-го, там 350-го Еля і 354-го 2 по 60. Це тут однозначно, навіть немає що додати, він спокійно буде нею садити. Так, що в нас іде далі? По косілці, що давайте поговоримо. Для 240-го, ну що я скажу, тут або сегментна, десь 1,5 метри захвату, метр 40, там, ну, метр 60, хто яку візьме. По роторці, дивіться, для 244-го однозначно метр 35, там Вірекс, лісічки, хто яку купить, чи тандем, чи Танлен, якось там ще є така фірма. От. Або також сегментну для 240-го шифенга двигун її тяне спокійно, все. Тут по двигуну проблем немає. Він її розкручує, тяне. Але ж все-таки вага велика. Передок, виходить, на ресорах. І трактора просто козлить дуже. Ну, потрібно довантажувач якийсь передній робити. Ну, тут треба дивитися, якщо багато косити, все-таки я рекомендую більш роторку, або ж саморобну якусь косілку робити. Ну, це все таке. Потрібно дивитися по своїх там можливостях. Але, в принципі, двигун тяне роторку 1,35 спокійно. Так, зразу стартанути чуть важче, а потім він нормально тяне там цього першою передачею. Ну, получається, першою повишеною, скажімо так, він спокійно тяне або другою поніженою неї. Так, що подалі по дисковій бороні?
Для трактора без передка це максимум 1,3 потрібно брати дискову борону, ну, типу боме там або якусь із легких. Так як дискова борона також дуже дає велику нагрузку. Я вже дискував і ось буду на днях знову дискувати. І це можу вам сказати, що без передка трактор я брав десь 1,5 метри там. Ось нарізочка. От, так він без передка навіть рушити з нею не може. І двигуну тяжко, і виходить, що трактор буксує. От, для трактора 244-го це 1,40 м, 1,50 м. Дискова борона, в принципі, він нормально тяне, трошки вона заважка, але передочка можна догрузити і все нормально потім виходить, і все гарненько він працює. Товариш у мене купив АГД 1,3. Ну, то дискова борона просто супер. Він каже, можна не орати, вона, ну, на таку глибину класно лізе, тяжка, гарно, виходить, перекидає. От усе. Але, звісно, там ціна. Ну, він собі каже, я один раз купую. І каже, вирішив все-таки він вложитися і купив таку дискову борону. Ну, класно. Я її в роботі не бачив, бачив тільки так, як то кажуть, своїми очами. Ну, там якість супер. Вона з катком таким класним іде. Так що для 244-го, 354-го я можу АГД 1,3 рекомендувати. Дискова борона просто супер. Так, що ж, по прицепах давайте розберемося. Ну, багато хто тягає кінного воза. От, хтось робить якісь самосвали прицепи, хтось просто одноосного глухого робить. Ну, приблизно десь там від 1,5 до 1,80 м шириною, я можу казати, прицепу потрібно робити, і десь в районі 2,5 метра довжини. Оце такий прицеп там можна робити. Він цей трактор тягає нормально його, ну, потрібно, головне, розрахувати правильно вісь задню, де як щоб була, щоб якщо трактор 240, щоб догружало задню вісь і не козлило трактора, і прицепа не колошматило, як то кажуть. Ось так. Ось у мене такий причіп. Виходить у мене 1,35 м на 2,10 м. То я його можу грузити повністю, повний піску, повний щебня я возив. Аби резина, головно, видержала. Ну, у мене цешка стоїть, 16-та цешка грузова. Аби резина витримала, його трактор тяне повного. Навіть повний щебня мені ескаватором нагружали, що ж за борти висипалось. Ну, правда, що тоді в мене цих добавок не було. От, він його тяне.
Як то кажуть, чудово цього прицепа. І мене вісь зміщена назад. У мене 60 на 40 зміщення йде. Все нормально витримує і тяне трактор. Одне, що у мене з цим прицепом якось було, попросили люди звести картоплю, ще мене перед нього моста не було. Город був під таку круту горочку, от, нагрузили повного картоплі мішків. Їм довелося мені рушити під цю гору. Трактор просто закопується, він його не може здвинути з місця. Ось такий був також нюанс у мене. Я його взад-перед, я ледь там розвернувся. І, допустим, якщо взяти кінного воза в такій самій же ж ситуації, то мені здається, з ним ще хуже було б там рушити. А якщо б пішов би на розворот і кожне колесо почало собі різати свою колію, то це ще було б гірше. Але ну тут таке. Бачите, там, допустим, по голольоду чи по якихось таких там грязі, то також там з кожним прицепом це все і кінним возом, це все по-іншому получається, виходить. Так, по копалці. Для 240-го рекомендую грохотного типу копалку. Він її тяне, він собі підколочується, ножик підрізає, він не буксує. Нормально, я і під гору працював з такою копалкою, ще як передка не було. У мене також там є декілька городів, де я копаю там під гору. Нормально він справляється. По транспортерній копалці вона для нього, вона дає супротив, так як ніж нерухомий. По рівній буде він тягти. Якщо ви, допустимо, будете ходити через рядок і вже по одному викопали, потім вже будуть колеса йти по м'якому, ви просто з нею не поїдете. 244-й, то тут підходить і транспортерна, і грохотна. Вже вам вибирати виробника і саму копалку, яку захочете. Тяне він ту і ту. По оприскувачах давайте. Ну, в принципі, будемо завершувати оприскувачами. Я не знаю, яке ще там навісне я могли б ми про його поговорити. Пишіть в коментарях, можливо, потім ще щось дознімлю. Так, оприскувач, якщо брати купований, то на 400 літрів можна брати для того і того трактора. Просто ви будете його наповнювати, допустим, або більше, або менш. От, більшого то так на 600 літрів точно не рекомендую для цих тракторів, бо навіска також слабенька. От, і це є.
Або саморобний оприскувач там з бочкою можна від 100 до 200 літрів якогось зробити і також нормально тягати цими тракторами. Якось так. В принципі, все, що хотів, розповів. Так, і що ще хотів додати в кінці, ось сам, це іменно коли про косілки говорив, забув сказати. Оце ухо, ось, у 240-го, дуже часто його всі відламують. І в 350-х хлопці відламують. І саме частіше це все із роторною косілкою його ламає. Воно слабеньке. Роторна косілка дає, коли ви її піднімаєте викинуту в бік, дуже велику нагрузку на праве ухо дає. І ламають його постійно. Так що тут потрібно дивитися, якщо він так підняв її, то в роботі, щоб, ну, не відломати це ухо просто на все. 244-го там трошки воно краще зроблено. Ну, також є случаї, що його відломують. Якось так. Так що коментуйте, що я так сказав, що не так. Можливо, в когось є досвід з якимсь або іншим обладнанням свій. Рекомендуйте, пишіть коментарі, люди зайдуть, почитають і буде легше оприділитися, що як. Можливо, я щось неправильно сказав. Ну, тут таке діло. Я ж також маю опит тільки на своєму, як то кажуть, обладнанні. І десь щось людям помагав, настраював і бачив, як воно, що це є, яку я маю уяву, ну, наприклад, ось так. Добре, всім дякую за увагу, коментуйте, ставте лайки. Всім до побачення і все, звісно, буде Україна.